Ситуацію в Україні в контексті міжнародних відносин ми обговоримо з міністром закордонних справ України у 2007-2009 роках Володимиром Гриском. Пане Володимире, доброго ранку. доброго ранку. Давайте розбиратися в тому до чого ж таки договорилися. Які домовленості були? От дивіться, світ продовжує обговорювати практично весь ці женевські домовленості. А декілька запитань: от яким чином з Росією домовлено про звільнення будівлі, якщо вона стверджує, що до цих захоплень не причетна? Ну, ви знаєте, я би не став би так вже жорстко підходити до тих речей, які зафіксовані в цій Женевській декларації, тому що знаєте чому? Тому що Російська Федерація. Продемонструвала протягом останнього часу, що вона не сильно дотримується тих домовленостей, які навіть власне і підписує. Ми це вже побачили неодноразово. Ми побачили, що керівник цієї держави може говорити одне а через місяць спростовувати сам себе. Тобто, це означає, що давайте не будемо ми вже так то великі сподівання покладати напевнезувати оцей документ. Він безумовно позитивний. Він безумовно дає нам шанс трошки себе почувати краще ніж це було, скажімо, до вчора. Але думати, що він вирішив всі наші питання, це наївність. Ну просто оскільки це була чотиристороння зустріч, то хочеться якихось гарантій, принаймні від учасників цієї чотиристоронньої зустрічі. Ні, ну не, гаранті... Чи це е, подібна ситуація, як була з Будапештським меморандумом, коли саме Україна дотримувалася найбільше е, тієї частини домовленості? Е, ви знаєте відому фразу, хто забезпечує найбільше гарантії? От але я думаю, що нам такі гарантії не потрібні, тому е, треба думати про себе треба думати про свої можливості і оцей меморандум ця заява Женевська вона дає повторюю ще раз трошечки нам часу для того щоб підготуватися до можливих надзвичайних подій те що вони є реальністю підтверджують і події які відбувалися після підписання цього меморандуму адже дивіться продовжуються дії бойовиків в деяких наших східноукраїнських містах Продовжується захоплення і утримання тих самих адміністративних будівель, про що написано в меморандумі, що вони повинні бути негайно е, звільнені, тому я би тут не став би повторюю ще раз робити з цього меморандуму, знаєте, такий ключик, який відкриє всі замки, нічого подібного. Але е, позитив полягає в тому, що е, три сторони я маю на увазі Україну, Європейський Союз і США чітко стали по одну сторону барикад і сказали: дорогі друзі, якщо через кілька днів. Ситуація не поліпшиться, то меморандуми про них ми забуваємо. А ми включаємо знову таки машину економічних санкцій. Якщо вам це підходить. Будь ласка, власне, якщо перекласти з дипломатичної мови на звичайну, то це от те, що власне вчора відбулося в Женеві. Тут багато питань щодо санкцій. Давайте розбиратися покроково. От США взагалі обіцяли санкції, якраз третій етап їх після того, якщо Росія веде свої або вести активні дії на сході країни, тим не менше цього третього етапу так ще й не відбулося. Яким чином це можна пов'язати з тим, що стверджують на цих женевських домовленостях? Адже питання санкцій. І великої стурбованості це цитата того, як зазвичай ставляться, ставилися останнім часом до подій в Україні. Ну коли це стане дійсністю? Ну, американці насправді і європейці говорили про початок широкомасштабної військової операції Росії проти України. Це називається, що війська переходять через кордон. Такого не сталося. Тому вони в даному випадку можуть справді говорити про те, що ну що ж, те, чого ми найбільше боялися, ще не відбулося. Але Росія зараз пішла іншим шляхом, замість того, щоб іти просто відкритою війною, вони ведуть гру іншу. Вони запускають, засилають підривників, засилають. Терористів засилають просто відвертих злодіїв, які дестабілізують ситуацію. Але і це вже стало тепер, після Женеви, темою для так би мовити, переговорів. І якщо протягом найближчих, скажімо, там 7-10 днів ситуація не поліпшиться, якщо ці речі будуть продовжуватись, тоді американці разом з європейцями до речі, це дуже важливо, що Німеччина устами. Пані Меркель так само жорстко сказала, що вони будуть підтримувати ці санкції, то тоді ці санкції будуть введені. А, давайте знову ж таки зосередимося на тому, що стосується Криму. Чому в домовленостях якраз немає жодного слова про Крим, Хоча в директивах, отриманих виконувачем обов'язка міністра закордонних справ, ну це було чи не найголовнішим пунктом. Ви знаєте, я не можу говорити, тому що не був безпосередньо учасником переговорів, але я можу передбачити, що події розвивалися приблизно у такий спосіб. Росіяни чітко і жорстко сказали, що або ми матимемо бодай якийсь документ, але без Криму. Або, будь ласка, говоріть про ваш Крим. Тобто це традиційна е, логіка і практика е, російської дипломатії е, говорити ультиматумами. Тому, е, скоріш за все, порадившись, е, три сторони вирішили, що мабуть на цьому етапі краще е, обійтися без е, згадувань про Крим, але змусити Росію бодай. До якоїсь моральної відповідальності, mm -hmm. але це зовсім не означає, що західні країни, тобто Європейські Союз США відмовилися від своєї позиції про те, що Крим це інтегральна частина України. Адже задайте, пані Ештон в черговий раз на прес-конференції підтвердила, що це не обговорюється, тому що це очевидні речі. Ми от від цього якраз не якраз контексті відмовляємося. цього я хочу зачитати, бо воно і справді ну, складнувато для розуміння. Дивіться, за підсумками перемовин сказано от наступне приблизно розброє на незаконних військових формувань і звільнення захоплених адмінбудівель в Україні з чого випливає, що це не стосується Криму, адже за усіма міжнародними визначеннями Крим лишається Україною, тобто така е, колізія просто не захотіла робити наголос на тому, щоб е, чіпати Крим. Просто от як ви сказали, ну, це знає... стратегічна розбіжність. Ні. Знаєте, там просто є ще інше. Будь ласка, почитайте. передостанній абзац е, цього документа. Там сказано, що е, Україна має налагодити діалог між усіма. Частинами країни, ми це розуміємо, якщо ми і скажімо європейці і американці, як те, що ми говоримо про діалог, починаючи від Закарпаття і Луганщиною, там скажімо Сумщиною і Кримом. Росіяни кажуть, ні в якому разі. Крим, це наша територія до побачення. Але в тому-то і смисл цього документа, що він дає кожній сторін фактично можливість робити те, що вона хоче. От такий е дипломатичний, якщо хочете, парадокс. Але він повторюю ще раз, дозволяє нам проводити нашу політику, і оскільки всі три сторони підтримують саме таку лінію, то ми бачимо, що е власне нічого стратегічного не помінялося. Є цивілізована частина. Переговорників і Росія, от власне результат цієї домовленості. Тобто, всі залишилися при своїх, але всі зрозуміли, хто є хто. Цей результат можна вважати якимось позитивним для України в практичному контексті. Це призведе до якихось швидких змін чи якихось. Ну, змін ви сказали вже 5-7 днів. Назвали цифру. А. Коли можна чекати результатів від цієї зустрічі? Ну от власне е, йдеться про цей дуже короткий термін. Тобто ніхто в документі не назвав, що це буде цих 5-7 днів. Але якщо протягом, скажімо, цього, ну що таке короткий термін? Ну це це, мабуть, ж не 3 місяці. Правда? Ну, звісно, і, хотілося б щоб і завтра все стало прекрасно. Так не буває. Ну от але оцей е, розумний термін. І головне дії під час цього терміну. Якщо, скажімо, завтра будуть продовжувати штурмувати телецентри, чи захоплювати адмінбудинки, чи розстрілювати людей, то очевидно, що нічого не міняється. І тоді українська сторона буде знову таки звертатися до ЄС і США з вже з вимогою з посиланням на цей документ, що, будь ласка, ми ж підписали його. Будь ласка, тепер ситуація зрозуміла. Вживаєте санкції? Не є важлива дата для нас 25 травня. Чи до того щось зміниться, зважаючи на ці документальні домовленості? Ну, ви знаєте. І в риториці російської делегації відбулися певні зміни. Тобто, вже не йдеться там, ви знаєте ж федералізація, не йдеться про нелегітимний український уряд, не йдеться про невизнання України і так далі. Хоча вчора, правда, Путін під час цього спілкування говорив, це, про це. Це якраз було напередодні так. так, так. Але ну, поза тим, відчувається і те, що росіяни посунулися. В інший бік. Отже, я думаю, що з практичного результату і виборів, про які ви сказали, ми можемо стверджувати, що шансів на те, що вони пройдуть в нормальних умовах, побільшало. Це не означає, що є гарантія, що вони відбудуться, бо якщо росіяни будуть продовжувати свою цю агресивну лінію, то дестабілізація може справді піти далі. От саме тому і важливо, щоб зараз наші урядовці, особливо в цьому е, військовому секторі, діяли максимально. Скоординовано системно, щоб раптом що ми могли справді відповідати вже по, по серйозному, по дорослому. це якраз окрема тема для розмови. Тим часом європарламент підтвердив право України претендувати на членство в Євросоюзі. Як вважаєте, чи зміниться після ухвалення цієї резолюції щось для України в такому практичному значенні? Ну, знаєте, це дуже серйозні речі, на які. От за на, на, на тлі о цього всього, що відбувається, мало хто звертає увагу. Але це те, за що українська дипломатія боролася впродовж багатьох років ми, скажімо, там в 2008 році, коли таке питання стало, нас дивилися як на е, прибульців з космосу. Сьогодні європейський парламент, тобто найвищий законодавчий орган в Європі, сам каже: будь ласка, подавайте заявку, як ви як тільки ви будете готовими. Тобто, це е, за цих кілька років дуже серйозний сув в позиції е, Європи. І це дуже позитивна річ. Зараз нам треба, безумовно, не думати про заявку. Зараз її ніхто не, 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 не прийме. Нам зараз потрібно думати про... Про реальну зміну нашого життя, про реальні реформи і в політиці, і в економіці, і в будь-яких інших сферах, для того, щоб протягом певного періоду часу підготувавшись, виконавши вимоги, угоди про асоціацію, бути здатними до подачі такої заявки. Але дуже важливо, що тоді її приймуть. Бо якщо ми будемо відповідати бодай більшій частині критеріїв, то це вже зовсім інша розмова. Тут питання навіть владнання власного існування в тих реаліях, які існують. це по перше. По друге питання, чи може наступним кроком стати заявка до НАТО? На мою думку, це, це, це е, об'єктивна реальність. Хоча ви бачите, Росія продовжує нас е, лякати е, всякими е, е, жахливими речима в разі, якщо таке відбудеться, але розумієте, завжди е, краще стояти на двох ногах, ніж на одній. Е, можливо, на одній якось воно буває і красивіше, але дуже незручно, я думаю і точно не тривало міжнародний кримінальний суд газі отримав декларацію подану урядом україни стосовно подій якраз 21 та 20, 21 листопада та 22 лютого зараз заявка прийнята які перспективи того як буде розглядатися які результати можемо очікувати ну ви знаєте будь-які судові розгляди справа доволі тривала це, на жаль, не так знаєте, на другий день все готово, але дуже важливо, що такі претензії та позови сформульовані. Я дуже хотів би, щоб такі ж самі речі були зроблені стосовно збитків, які завдані Російською Федерацією через окупацію Криму. І якщо ми сформуємо Пару таких доволі серйозних позовів проти Росії і в політичному, і в юридичному, і в економічному планах. То тоді це матиме для Російської Федерації дуже болючі наслідки, тому що якщо скажімо відштовхнутися від практики, коли країну за певні дії засуджують, і таке інше, то потім це все перетворюється і в економічні проблеми для цієї країни, і вона може дуже швидко це на собі відчути. Mm -hmm. Так що це дуже позитивний крок. Я вважаю, що тут уряд діє якраз адекватно. І тепер треба ну, зробити максимум можливого, щоб цей процес був не надто сильно затягнутим. Ми вже обговорювали буквально у цій студії розмови йшли про те, що міжнародні інстанції готові розглядати різні позови України. На жаль, не надходять такі ініціативи від України чи то не вистачає спеціалістів, чи то не вистачає часу, чи чого не вистачає, аби подавати ну досить вмотивовані підґрун... з хорошим підґрунтом. Тяму позови з питань, яких ну зараз наболіло а, стосовно а, всіляких економічних відносин, і того, що відбувається, я думаю, зрозуміло, я розумію, але так само зрозуміти, що е, е, дуже важливо грамотно підготувати позов. Тобто він має бути справді відпрацьований. Він має бути підготовлений найкращими юристами, практиками, можливо, навіть цілими юридичними командами, які знаються на проблематиці і вміють. Так би мовити, вести справу до успіху, бо звичайно, що можна на швидкоруч написати будь-який папірець, його віддати, але потім це може обернутися бомарано, може повернутися тим, що е, цей позов буде відхилений, і тоді це е, значно більше негативу, ніж ніж плюсів. Отже, е, я знаю, що зараз готуються е, в мін'юсті і не тільки е, позов е, до Сто... Сто... Стокгольмського суду з приводу справедливої ціни на російський газ, так? Е, е, не тільки. Я маю на увазі Вазі зараз позови, які стосуються завданої нам шкоди, це це багатомільярдні, при тому не тільки в гривнях, а й в доларах позови. Тобто це надзвичайно важливий. Цей момент про який ви згадуєте, це окрема тема, і безумовно, так само треба говорити і про ці речі. Бо нам сьогодні Росія продовжує виставляти не економічну, а політичну ціну за газ. Отже, якщо ми зробимо справді... Гарну підготовчу роботу, якщо наші юридичні команди підготуються все на належному рівні, тоді шанс отримати позитив значно більше ніж просто зараз поспішити, а потім отримати результат, який нас не влаштує. Тим не менше щодо ціни на газ планам, вже 5 років більше половини терміну контракту вже вичерпалося. Чи можна тут ще встигнути вирішити питання саме стосовно суду, дуже швидко на останок. Ви знаєте, я не думаю, що швидко можна щось вирішувати, але починати цю роботу потрібно, бо правда на нашому боці, і я думаю, ми повинні цим шансом скористатися. Хотілося б, щоб шанси у нас були не тільки примарні, але досить реалістичні. Дякую, що були сьогодні разом з нами зранку. Ну і звісно, хороших свят. Дякую вам, і так само.